Що ж передав Бог? Що буде в Україні і в Росії найближчим часом?
Перемога, вона настане, і все йде до того. Я так у Бога просила, кажу, дай мені ще якісь знаки, щоб можна було людям розповісти. Двічі до мене приходив дьявол, сатана, антихрист. Коли декілька разів я питалася різними силами його знищити, він почав сміятися, знаєте, як король, який сидить і каже, все, тепер ви вже мені нічого не зробите. Це велика країна. Вони коли прокинуться і зрозуміють, що від тої великої країни не залишиться нічого, і вони будуть рабами. Він, до речі, в наступний рік весною вже планує почати війну з Європою. Що чекає нас восени? Чи будуть такі блекаути, як були в перші роки? Чи будуть такі великі обстріли, щоб лякатися?
Новий етап війни почався після зустрічі з Сі. Чи може Захід вплинути на Китай, щоб той припинив підтримку агресії Росії?
І тепер кожна країна, яка заключає договори, вона вправі їх не соблюдати.
Чи будуть для Китаю наслідки через підтримку агресора? Не політичні, а кармічні?
Скажіть мені, будь ласка, якому Богу молиться зараз ця країна?
Мій світ перший метафізичний.
Твій найгірший ворог не може завдати тобі стільки шкоди, скільки твої власні незахищені думки. І дійсно, найстрашніші битви відбуваються в нашій власній голові. Самокритика, сумніви, страхи – це ті непрохані гості, які отруюють наше життя і перешкоджають досягненню мрій. Уявіть собі, що у вас є ключ до позитивного мислення, активатор успіху, ваш особистий щит від негативу. Усі деталі у моєму телеграм-каналі. Посилання залишаю в описі до цього відео. Приєднуйтесь. Вітаю, друзі! Наш важливий, довгоочікуваний ефір з нашою неймовірною ясновидицею Олександрою вже на ваших екранах. Аплодисменти, велика радість, я знаю, я це відчуваю і знаю, що коментарі будуть такі ж. Олександрочко, привіт! Раді вас бачити і чекали на вас з нетерпінням.
Дякую, мені дуже приємно зустрітися з вами знов, поділитися тою інформацією, яка йде від Бога. І ясна річ, що дати рекомендації, тому що люди звикли, як завжди, чекати, що воно саме по собі станеться, а, а вони до цього прикладуться. Ну, скажу, що прийдеться все одно попрацювати усім. Тому чекати від того, що воно само по собі відбудеться, нічого разу. Не знаю навіть, це добре чи, чи погано.
Так, так. Знаєте, це дуже добре, тому що ми це розуміємо, усвідомлюємо, а крім того, ми отримуємо рекомендації, алгоритм дій, що робити, і наше життя змінюється. Це підтверджують, без сумніву, усі глядачі, які нас дивляться, які практикують. І, на щастя, у нас така неймовірна аудиторія, яка практикує, яка робить неймовірні речі щодня, зранку до ночі, окрім роботи, окрім донатів, все роблять. Люди, ми вас обіймаємо, обожнюємо і, до речі, додивіться до кінця, тому що на сам завершення буде найцікавіше і найважливіше для вас. Але дозвольте почну цей ефір з коментаря від пані Оленки.
Зустріч із вами – це надзвичайна історія мого життя. Це була лише тридцятихвилинна програма, але, схоже, вона змінила моє життя. Або стала каталізатором змін, які мусили статися. І це зміни на краще. Я вражена. Дуже дякую вам. Друзі, я надзвичайно вдячна усім, хто пише свої коментарі та історії свого життя. Обов'язково залишайте також під цим відео, ми будемо їх озвучувати у наступних наших зустрічах. А зараз будемо слухати, що ж передав Бог, що буде в Україні і в Росії найближчим часом.
Ну, що нас може чекати? Все ж таки, я стою на тому, що в цьому році ми дочекаємося перемогу, але все ж таки, пам'ятаєте, всі пророчества, які я говорила, говорила про те, що Бог сказав, що ми пливемо в одній лодці. А, і треба зробити так, щоб однодумців, людей, які дивляться в одному напрямку, стало більше, і люди, які дивляться в одному напрямку, вони хочуть одного і того самого. Ви знаєте, дуже приємно, що досі мені люди пишуть, що ту молитву, яку давала на Пасху, люди досі а, моляться, досі говорять, вони досі а, а, не зупинилися, поки не прийшла, прийшла перемога. І ви знаєте, якби було а, так багато людей, які саме це роблять, якби не зупинялися, якби розуміли, що війна ще не закінчилась і не треба е, тільки послухати пророцтва і чекати тої дати, коли це трапиться, І, і вже, і вже все, можна розслабитися. І тому Бог ніколи не дає точної дати для того, щоб люди все ж таки щось для, для цього зробили. І пам'ятаєте, да, колись я вже в ефірі одному розповідала, що було видіння, коли я побачила чорну землю, ніби все вигоріло в Україні, все, все, все. І в, яку, в якому напрямку не підеш, все вигорівше. І тоді е, Бог дав понять, що а зробіть щось ви. І коли ми почали, спочатку ми почали строїти маленький світ, люди, які шукали, як врятуватися, вони казали, чи можна біля вас так само строїти свою родину, свій будинок хоч якось. І ми казали, так, звісно. І тоді, коли нам, ми об'єднувалися, нас становилося все більше і більше. І коли нам казали, що Бог нас не чує, темрява заслонила сонце, і ми самі питалися якось викарабкатися, це якраз той час, коли ми так довго-довго чекали перемогу, і вона ніби не настала. І, і ніби ми тепер не знаємо, що нам, куди йти, ми, ми, ми заплутали. І, і, і нам треба все одно якийсь напрямок, щоб зрозуміти, як не провалитися. Тому що дев'яносто процентів людей, які зараз дзвонять, з одним і тим самим. А, питання розгубленості, а, немає сил, немає натхнення, немає радості. І куди би вони не сходили, щоб вони е, не попитались чимось себе наповнювати, все одно відчуття спустошеності. І, і я всім кажу, що це те, що ми, ми чекаємо. Ми так довго чекаємо, це не відбувається. І ми повинні почати хоч щось робити, створювати маленький е, мікроклімат для себе.
Перемога, вона настане, і все йде до того, щоб настала перемога. І зараз, скажімо, Путін, який зустрівся з Китаєм в, в Китаї, з Індією, він е, мені сьогодні, до речі, приснився, бо я так у Бога просила, кажу, дай мені ще якісь знаки, щоб можна було людям розповісти. І він мені показав, що м, двічі до мене приходив дьявол, сатана, а, антихрист, двічі, але двічі він приходив в тіні, він ховався, він грав свою гру, ніби е, він не антихрист. А, пам'ятаєте, Путін, що би, які би зустрічі не було, він завжди казав, я ж, я ж за, я ж за мир, я ж не хочу війни. І зараз, коли він зрозумів, що його падіння близько, він переметнувся до Китаю з Індією, найбільші країни, які спроможні продліть його і не дати йому через ці санкції загнутися, і дати можливість йому грошей, золота, можливість, скажімо так, дронів, ту підтримку, яка дасть можливість йому далі продовжувати війну, ту економічну стабільність. Ясна річ, що він продає все більше і більше продає свою країну. А навіть тих росіян, які так думають, що це велика країна, вони коли прокинуться і зрозуміють, що від тої великої країни, а, до речі, за ту, яку загарбали за, за багато віків, не залишиться нічого, і вони будуть рабами, які будуть довго-довго платити своїми дітьми, своїми життями, своїми можливості, те, що вони зараз думають, що у нас відберуть, вони не бачать, як просто їх зараз просто задешево продають. І вони радіють так само, як і Путін. І от сьогодні Антихрист, він проявився. Вперше він прийшов в тому обличчі, яким він є, в лиці Путіна. А, і він, знаєте, він такий був довольний, він такий був щасливий, що ну все, мені нема чого ховатися. Я буду показувати своє істинне лицо, що я хочу, і нікого я не боюся. Але як тільки він зараз розслабиться, як тільки він буде розуміти, що він а, взяв е, сильних союзників, а, то ті союзники, ви знаєте, вони і нашим, і вашим. Вони такі самі ведуть переговори як і з Україною, так і з Америкою, так і з Європою. І як тільки вони знайдуть вигідний варіант, вони переметнуться аж бігом. І тому о, зараз, коли Путін думає, що він нарешті вже виграв, і нарешті він почне заграбастувати, і тим самим Китаю обіцяючи, і той же Індії, що він поділиться захопленими землями, Він, до речі, в наступний рік весною вже планує почати війну з Європою. І вони вже починають ділити їхні території. І тому так Європа сильно переживає, тому що у Путіна план максимум до кінця цього року максимально нас задавити, забрати у нас юг, ну і поставити нас на коліна, заставлюючи підписати мирні договори. І е, ті землі, які він вже заграбастав, як це слово, коли він вже може їх легалізувати, ці землі, і вже як всі країни приймуть те, що це його територія. І от коли він зараз трошки розслабиться і вісні, і ви знаєте, я там різними силами питалася на нього повлиять, а він сміявся, знаєте, він ніби як починає зникати, але вже немає сенсу ховатися, вже все, що він насправді хотів, і всі плани, вони зараз будуть із нього лізти. І він покаже до кінця, ну, всі це знали, мається на увазі і Європа, і Америка, але зараз він не буде боятися казати правду. І оця, знаєте, як маска буде злітати, і істинне лице буде проявлятися. Коли декілька разів я питалася різними силами його знищити, він почав сміятися, знаєте, як король, який сидить і каже, все, от тепер ви вже мені нічого не зробите. От тепер я піймав Бога за бороду, і тепер все, перемога в моїй, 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 моїй руці точно. Але, ви знаєте, якраз коли людина вже впевнена в тому, що вона перемогла, якраз а, тоді вона починає робити найбільші помилки. І тому для нас, скажімо так, для нашої країни зараз головне продовжувати робити спецоперації, продовжувати вести переговори з різними країнами, затягувати час те, що вони і роблять. Саме головне масово ізготавлювати зброю, тому що скільки б ми не просили, нам все одно не дадуть, тому що Європа розуміє, що їх чекає, і вони зараз починають затарювати себе. Вони починають вистраювати все, що тільки можна, і всі переговори, які йдуть з Америкою, це тільки для того, щоб як захистити кордони Європи. Але вже йде річ не про нас, на жаль. Хоча вони просто питають допомогти нам зараз, вони хочуть притормозити а, захоплення їх, бо вони ще не до кінця підготувалися до великої війни. І, знаєте, тут як би треба об'єднатися і допомогти нам перемогти, щоб не треба було воювати на їхній території. Але все ж таки, знаєте, своя рубашка ближче для, до тіла, на жаль, на жаль. І тому о, зараз на сьогодні все ж таки, що, що показує Бог, люди в Україні все ж таки не об'єднались. Ота критич, критична маса, яку потребуємо для того, щоб якомога швидше відбулася перемога, на жаль, ми, ми практично до неї дійшли, але вона соскочила і почала опять зменшуватися. Розумієте? І зараз я хочу звернутися до людей і сказати, А, війна не закінчилася. І вона може закінчитися найближчі місяці за умови, що ви е, не опустите руки. Ми будемо кожному на своєму фронті робити головну роботу. Ми повинні перемагати далі, ми повинні допомагати нашим Збройним силам, ми повинні е, е, не забувати про те, що йдуть холода, і треба далі працювати, навіть якщо зараз за пару місяців е, настане перемога, це не значить, що е, наші воїни зразу повернуться додому. На жаль, нам треба буде зачищати території. Нам треба буде, скажімо так, опять, крім зачистки, треба виставити кордони, треба почати їх тримати. Але ж розумієте, там, де вже стерли, нема де жити, нема як існувати. І якщо ми думаємо, що сьогодні настане перемога і, і завтра вже все, і життя буде таке, як раніше, воно не буде. І чим швидше люди зараз будуть розуміти, перемога – це тільки одна із ступеней, куди ми йшли, йдемо і треба йти. Нам треба планувати наступні ступенечки, нам треба розуміти, підготуватися емоціонально, фізично, енергетично. І люди, які зараз йдуть навчатися, вони закладають систему, вони перестають боятися, вони починають планувати, вони починають влияти на своїх близьких, вони починають просвітляти народ для того, щоб все ж таки народ розумів, що ми тільки разом, разом ми можемо перемогти, що сила саме в народі. І зараз треба, знаєте, як оце кажуть мені, коли дзвонять, кажуть, дякую, ми отримали результат, ми вам велике дякую за навчання, за те, чому ви навчаєте, наше життя кардинально змінюється. Я кажу, головне, що ви всередині точно знаєте, чого ви хочете. Бо коли ви знаєте, чого ви хочете, а, не, знаєте, не от аби такого кольору, або от в таку дату, або от так, як ми хочемо, а ви точно знаєте, чого ви хочете, весь мір повертається і створює те, чого ви хочете. І, знаєте, ін, інколи люди дзвонять і кажуть, ви знаєте, ми там колись працювали, коли ще не було війни, то ви знаєте, те, що ми там виставляли, через три роки все відбулося. Три роки би знадобилося для того, щоб піднялися міста, піднялися е, міста сили, для того, щоб люди про це узнали, щоб там інфраструктура наладилась. Так і в нашій країні. Для того, щоб е, перемога прийшла, ми повинні об'єднуватися, ми повинні строїти далі цілі, плани, ми повинні е, не просто боятися або казати, ми втомились. Ми втомились, так, але треба все одно працювати, тому що поки ти працюєш, ти создаєш, ти твориш, бо реальність залежить від тебе.
Що чекає нас восени? Чекає ще е, трошки важкість при любих умовах, при перемозі, без перемоги, нам все одно придеться е, пережити цю зиму, е, бо все одно багато у нас е, людей травмованих, е, і фізично, і психічно, е, багато чого ми ще втратили, які ще треба відновлювати. І тому, якщо ми говоримо, чи будуть такі блекаути, як були в перші роки, ні, не будуть. А, чи будуть вимикання світла? Будуть, але невеликі. Тому так прям сильно готуватися не потрібно. Але все одно ви повинні розуміти, що є погодні умови. В будь-якому випадку ми повинні бути готові до того, що інколи світла не буде, інколи не буде тепла, а, і треба бути готовим. Але до таких страшних часів, як були, не буде. Чи будуть такі великі обстріли, щоб лякатися? Ну, обстріли будуть, вони будуть не постійні. І я дуже сподіваюся, що все ж таки за пару місяців перемога настане, і ми зможемо нарешті хоча б видихнути. І е, якраз те, що е, Антихрист прийшов і е, показався, він якраз показав, що це якраз кульмінація, ми приближаємося к кульмінації. Наскільки вона швидко е, відбудеться, буде все ж таки залежати від кожного із нас.
Важлива промова, важливе нагадування. Єдине, що додам, це надзвичайно важливо. Кожного разу, коли ми з'являємося в ефірі, ми з вами усі можемо зробити добру справу. Ця справа стосується допомоги Збройним силам України. Друзі, я нагадаю, що карта Олександра і Хорса в описі до цього відео. Духовна академія збирає кошти, купує все необхідне на фронт в перші руки. Кілька слів про те, що нам зараз потрібно закупити.
Та, зараз вже починають хлопці просити генератори, павербанки, екофло, все, що зігріває, все, що тільки можна. Ну, а не забуваємо про дрони, про антени, про те, що автівки треба починити, зимна резина. Це все починається масове прохання. І е, зараз більше на це йде. І добре, що наші хлопці, вони, знаєте, вони купляють спочатку дорогий якийсь дрон, вони його розбирають на запчастини і самі потім купляють запчастини, щоб дешевше було. Тому що купити один, наприклад, РЕБ до трьохсот тисяч. І ще й налог дуже великий йде. І вони його просто розбирають, дивляться, які запчасті, і потім масово самі збирають. І ми вже купляємо їм запчастини для того, щоб вони самі збирали. Ми створюємо, ми допомагаємо їм створювати там, де це можна створити маленьке таке, знаєте, як місце вони знаходять. Ми його утеплюємо, ставимо вікна, ми і матеріалами робимо все спроможне на те, щоб вони могли там чинити, создавати ті самі дрони. І з дрони камікадзе дуже багато приходиться купляти волокно. Ну от звернулися до нас наші ж учениці, чоловік на фронті, де попало попадання, і у них знищились два комп'ютери, які е, відповідають за управління дронами. Кажуть, чи можете нам допомогти? І ми купили їм два хороших качественних ноутбука, які можуть потягнути, потягнути ці програми, які управляють дронами. Тому зараз, звісно, ближче все йде, все, що зв'язано з зимою.
Маю кілька запитань і кілька цитат цікавих. Путін оголосив новий етап війни в Україні. Тепер він битиме по центрах прийняття рішень, пише Таймс. Західні ЗМІ б'ють на сполох. Новий етап війни почався після зустрічі з Сі. Удар по Кабміну – це не просто черговий обстріл, а навмисний сигнал. Кремль більше не стримується. Як сказала Олександра на початку ефіру, всі маски зняті, і ми тепер просто можемо бачити, що вони замислили і чим планують займатися. Чи може Захід вплинути на Китай, щоб той припинив підтримку агресії Росії?
Не тільки Китай, і Америка, і багато-багато стран, вони зараз просто кожен веде торги. Пам'ятаєте, на жаль, і поляки так само робили. Пам'ятаєте, коли з пшениці, коли зупиняли автомобілі, висипали зерно, а вони, вони просто вигравали щось ну, цікаве для себе. Тому як Китай, так і Індія, і схожі країни, вони зараз автоматично ведуть перемовини з Європою, з Америкою, і вони просто шукають, шукають найвигідніший варіант. Тому вони трошки, знаєте, і нашим, і вашим, але ті умови, які дадуть потім як Європа, Європа, так і Америка, вони просто придадуть ту саму Росію. Але ж вони спочатку отожмуть максимально, що можна отжать, підпишуть, візьмуть, а потім підуть так, як завжди. Ну, тими ж самими, скажімо, шляхами, які ходив Путін. Путін відкрив скриньку Пандори. І тепер кожна країна, яка заключає договори, вона вправі їх не соблюдати. І, і це все буде так само проявлятися і по отношенню до Росії. Тому в першу чергу до Росії. І тому, тому в цьому плані Європа буде, і вона робить все можливе зараз, в тому числі і наша країна, і наші політики. Вони зараз питаються максимально а, вести переговори і знайти якісь а, цікаві пропозиції, а, скажімо, для тих країн, в тому числі для Китаю. Я вам хочу сказати, що після того, як подивився Китай, як воює Росія і ми, він, скажімо, з Росією вижимає, але з повагою відноситься до нас. І якщо все ж таки наші політики будуть дуже умілі, дуже правильно вести переговори, повірте, ми, ми дуже багато що можемо отримати тайно від того ж самого Китаю.
Чи будуть для Китаю наслідки через підтримку агресора? Не політичні, а кармічні?
Кармічні, звісно, звісно. Ця нація так само, як і колись німецька, і як фашисти, Росія з Китаєм, в тому числі і Індія, вони дуже кармічно заплатять. Але хочу зараз всім нагадати, Коли говорять, Індія – духовний центр, і люди туди пачками їдуть, навчаться духовності. Давайте подивимося, їхній лідер зараз стояв з антихристом за руку і улибався. То скажіть мені, будь ласка, якому Богу молиться зараз ця країна? І чи дійсно там присутня а, духовність? Задумайтесь.
Ми з нашим експертом, ведичним астрологом Алаком якраз про це говорили, і про їхнього лідера говорили. І як в нас склалося всіх українців враження, що вся Індія супердуховна, що вони всі гарно себе поводять, розуміють, що таке карма, а виявляється, не всі, це зовсім не так, тому що деякі люди вважають все ж таки, що матеріальний світ, він дуже важливий, і Індія поки користується цим можливістю насосом качати, вона качає. Але, до речі, у нас буде дуже цікавий ефір, десь незабаром з Алаком. Він там про Індію і про їхнього лідера дуже цікаві речі сказав, кармічні, що на них чекає. Незважаючи на те, що Алак живе в Індії.
І я хотіла би додати, повертайтесь до свого коріння, не шукайте десь Бога там, шукайте його тут, на своїй землі. Кожен на своїй землі, кожен, який живе в своїй державі, шукайте Бога там. Ну, Бог, звісно, всередині себе, але шукайте відголоски Бога навколо себе.
Про Китай ми не договорили з вами. Що ж буде з Китаєм і з його лідером?
Ну, я хочу сказати, що, опять же, да, він, він розуміє, він розуміє, що зараз війна іде з Божим народом. І він розуміє, вони дуже забобонні, і вони знають пророчества, і знають, що Бог покарає. Божя все одно рука, вона в останній момент, вона покарає. І вони знають, що це їм принесе загибель. І тому вони зараз роблять всі можливі усилля для того, щоб зрозуміти, як і нашим, і вашим, і кармічно зменшити для себе цю нагрузку. Але, скажімо так, зараз вони отожмуть все, що можна, але потім, знаєте, Китаю є ким платити. Їх так багато, що вони думають, що навіть якщо кармічно їх трошечки проредять, для них це навіть е, вигідно. Розумієте? Тому о, так само будуть продовжуватися епідемії. І навіть та корона, яка пішла в якійсь мірі, ну, від китайців, вони її робили для того, щоб нищити інші народи, але де вона відізвалась? У них. Де найбільше загинуло людей від корони? В Китаї. І це Бог якраз показав, що е, не рий яму, сам в неї, в неї попадеш. І він їм показує, що зараз вони вибирають неправильний шлях, і це буде відображатися то, те, що на їхніх людях. Але я хочу сказати, що вони дуже високо піднялися в технологічному, і у них пойдуть дуже великі збої. От якраз, скажімо, з, схоже, з радіації або ще щось, воно буде якраз у них, щось буде проявлятися у них, якісь такі катаклізми, які будуть приносити, знаєте, іменно технологічні Технологічне падіння. Бо для них Бог зараз – це технології. І от саме там вони потерпять крушення. Хоча і е, хвороби, і, опять же, у них буде, знаєте, як в Д Н К руйнування, і дуже багато будуть хвороби, які генетично будуть убирати людей. Так що, скажімо так, вони доходять до піка свого народження, а потім вони так само будуть втрачати можливості. І з тої великої нації вони скатяться дуже сильно. Ну, це такий народ, який може швидко групіруватися. Знаєте, мабуть, нам треба у них цьому повчитися. В цьому вони, знаєте, як мурахи. Вони дуже швидко групіруються і починають опять підніматися. Я сподіваюся, що ми переймемо цей досвід і ми зможемо піднятися не гірше, ніж китайці, як вони це роблять, як вони вміють це робити. Тому для них йдуть дуже суттєві небезпеки, але зараз вони на два фронти грають, тому вони можуть виграти для себе час. Те, що вже не може зробити Росія, вона вже не зможе виграти для себе час.
Стосовно групуватися, підніматися і звертатися до свого, до свого роду, свого коріння, практикувати разом, об'єднуватися. Ви знаєте, ви це можете зробити і дуже успішно, а особливо після того, коли прочитаєте книжки пана Віктора Шовкошитного, Хорса, які зараз, можливо, є в наявності, зараз Олександра запитаємо. Адже там стільки практик, друзі, що вам на все життя це і наступне точно вистачить.
Да, всі зараз наявності, якраз десяту книжку ми повинні забрати на цьому тижні, пере, а, а, повторно перевидану, і всі книжечки є в наявності. Тому будемо раді а, вам допомогти. І дійсно дуже багато ви зможете вирішувати кармічних питань з наших книжок, тому що дуже багато зараз люди чують про карму, а, розуміють, але не знають до кінця, як правильно її зробити. Але хочу нагадати, щоб навіть почати очищати карму, завжди треба почати спочатку очищати свою свідомість, очищати своє тіло і тільки потім а, карму рода. Тому що якщо ти не підготовлена, починаєш робити більш серйозні речі, то можеш провалитися і не зробити і не те, і не інше. Навіть більше, знаєте, відчинити двері і ще більше може зайти карма. Тому що карма напрацьовується кожного божого дня. Від того вибору, який ви робите в той або іншій ситуації, ви напрацьовуєте або негативну карму, або позитивну. І для того, щоб ця карма, її треба щищати. Знаєте, у нас є другий курс «Кармічне зцілення», є книжечка до другого курсу. І якось хлопчик один у нас навчається, каже: Саша, чому я от кожного місяця роблю кармічне зцілення, на перших місяцях я це ярко відчував, а чому зараз я не відчуваю? Я кажу: сонечко, кажу, ти три місяці, не пороби кармічні зцілення, зроби тебе, кажу, про, про, про мураші цього, тому що це як миться, знаєте, коли кожного дня миєшся, вроді, е, вроді все добре, а коли три місяці не помився і помився, суттєво відчув різницю. Тому запрошуємо до нас на навчання, ми навчимо вас, як очищати себе, як очищати своїх близьких, Як очищать свій рід. Дуже багато практик, є семінарів тематичні денних, і ви багато що зможете зрозуміти в своєму житті.
Якщо ви ще не чули дивовижні розповіді на каналі «Містична історія», то раджу вам натиснути зображення на екрані вже зараз і обов'язково послухати.
Я чітко розумію, що життя за смертю, воно сто відсотків існує. Я взнала про її діагноз, і я розуміла, що цікаво, як вона снилася. Вона намагалася ходити. Я зрозуміла, що він допоміг їй піти. У мене є дихальна практика, вона творить просто магічні чудеса.